I never really know what's going on.
Привіт! Ідемо покажу, тут недалеко. Сонячні панелі Romstal Vision 550 Вт і 450 Вт в розмірі 1,90 м на 1,13 м, а тут 2,30 на 1,13 м. Які основні переваги цих панелей? До прикладу, порівняємо їх з брендом Trina. Ефективність Trina в середньому 21,3-21,4%. Romstal Vision має такі самі показники 21, 28, 21, 32. Тут повний паритет з брендом Trina. Наступний показник – це гарантія від виробника на якість продукту. Romstal Vision гарантує якість продукту протягом 15 років, Trina ж дає тільки 12 років. Тут Romstal в плюсі. І ще один показник, який слід розглянути, це деградація кристалів. Trina заявляє, що протягом 30 років кристал буде деградувати приблизно на 16-17%. Що стосується Romstal Vision, деградація прогнозована тільки 13%, тому тут також плюс. І ми закінчимо тим, що ціна на Romstal Vision є меншою, ніж на панелі, до прикладу, Trina, так як не потрібно переплачувати за бренд. Таким чином, Romstal Vision – це якісні панелі з дешевою ціною.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting
В тебе є мій номер телефону, дзвони, панелей вистачить на всіх.